Бадьорися, Україно, свято йде, сипле небо срібно-біле конфеті, і спалахують зірниці де-не-де, то смарагдові, то мідно-золоті.
Бадьорися, Україно, свято йде, і з-за обрію лунає пісня спів. Перемогою знеси своїх дітей, з рук ворожих порятуй своїх.
З Різдвом, бабусю!
Що, що?
З Різдвом вас!
Що кажете?
З Різдвом Христовим! Христос ся рождає!
А, славімо, славімо його. А як він народився, знаєте?
Ні, ні, не знаємо.
А розкажіть, бабусю, розкажіть. Розкажіть, розкажіть.
А ми вам заколядуємо.
Тоді слухайте. Давно була пора лиха, цар Ірод правив люто. Три мудреці не без гріха вагалися, чи буде, чи буде воля, а чи ні, чи явиться Месія, чи цей народ, що в вогні, спасти ще хтось зуміє. І так застала нічка їх, і зорі засіяли, від втоми вже не чули ніг, та й спати.
Я бачу видіння, зірниці вечірні, тисячі сонця горі, і місяць старенький, і зорі тихенькі, е, до землю вклонилися їй.
Я теж її бачу, радію і плачу. Невже це царів засіяло? Скінчилось гоніння, хай буде спасіння, як Бог, що колись обіцяв.
Та годі хвалитись, царю поклонитись, оця віщала зоря, вона несе, дивіться, сіяє, тож путь до владики царя. Путь, путь.
Путь, путь.
Яка ласка, яка ласка, яка слава Божа, розкажи на місяченьку, на кого я схожа?
Ти, як сонце, зоре ясна, як блищання злата, неописно прекрасна, вродою багата.
Місяченьку, місяченьку, друже мій хороший, і мені ти скажи, на кого я схожа?
Ти, як сонце, зоре ясна, як блищання злата, неописно прекрасна, вродою багата.
І мені скажи на радість, дуже, дуже прошу, чи я також своїм личком на сонечко схожа?
Ти, як сонце, зоре ясна, як блищання злата,
Звеличає, прекрасними і вродливими називає.
Тихо, тихо, незрівнянні, бачте, ніч пропала, як сто сонць понад, понад горами, зорі засіяла. То Спаситель народився, я читав Писання, Бог великий воплотився, слава і осана.
Слава, слава Богу Сину, хай лунають співи, народився Бог дитина, у Марії Діви.
Дійшли плітки до мене, що на землі моїй в округах багаті є ще села, що не керуєте як треба, що волі хочуть люди, і вперто ждуть месію з неба. Е, так воно не буде.
Помилуй, Іроде, своїх, ми віддані і вірні, ми навчимо людей усіх, щоб були покірні.
Багатство все знесем тобі, і золото, і лева, помилуй, Іроде, своїх, та не край зажива.
Царю помилуй, не губи, у мене є ідея, все відберем у бідних і затремтить юдеї.
Я всіх вас страчу четвертую, до клітки лева кину. Якщо знайду або почую ще хоч одну людину, яка насмілиться сказати мені щось про свободу, нема й не буде волі в хаті юдейського народу.
Царю, царю юдейського народу, до тебе мудреці зі сходу.
Хай входять.
Стайні шлемо царю, сказати поспішаємо. Сьогодні бачили зорю, що світить не згасає.
Зоря, як сонце золотіє, в ній таїнство святе, звіщає, що родився Месія, а не знаємо де.
Ти ж знаєш, царю, поділися, я в тебе старіший Талмуд, де всесвіту цар народився, що нам поклонитись йому.
Спасибі за такі поради.
Того не знає. Цар царів у Віфлеємі ся родити має. Швидше йдіть туди з поклоном та знайдіть дитя. А знайдете, повідомте, поклонюсь і я.
Поділося горе моє. Одна вівця, а клопоту більше, як з отарою. Де ти, Лінда? Ви не бачили Лінду, вівцю мою? Мені господар на неї голову зітне, коли не знайду. Не пробігала тут? Ох, горе мені. Чом ти, доля, така непривітна, загубила моє дитинця? Не всміхнешся бідному Іванку, не торкнешся промінням лиця, а я буду ходити за стадом, порахую овечок. Не журися, матусенько, мамо, ще не вечір, рідненька, не вечір. Чом ти, доле, ходиш стороною? Скільки бід завдаєш пастушкам? Для царів сієш ти звіздою, посміхнися разочок і нам. Лінда! Лінда!
Людино, сяй зорі, Марія з Йосипом йдуть до Вифлеєму, де вже скоро Господь почне жертовний путь. Радій, людино, слався світе, Господь нам дав, що обіцяв. А як це диво зрозуміти? Дитя народжує Творця.
Радій, людино, недаремно, твої розвіються жалі. Христос прийшов на нашу землю, йому і слава на землі. Звершилось таїнство сьогодні, радійте села і міста, радійте ситі і голодні, радій, людина, слава Христа.
Радійте, бідні і багаті, хай розсівається любов, радійте, це велике свято, земля спасена, Бог прийшов. Не журись, Іванчику, ми знайшли овечку, йдемо в печеру укриття, привітаємо дитя.
Нам ангел співав, сина Бога прославляв, що родився у Марії, він Спаситель наш.
А я думав, що за диво, ходить ангелів красиво, прославляє немовля. Що ж, піду із ними. Діва свого сина до серця тулила, поглядом благальним Господа молила, про щасливу долю пісеньку співала, узяла пелену, тихо колисала. Глянь, малий сину, любе є дитятко, спи прекрасний світе, чисте маленька.
Царице неба, матір світла, вклоняюсь Богу і тобі, як сонце тим лицем розквітла, сяють очі голубі. Благословенна будь Марія на всі часи, на всі віки. Ти стала матір'ю Месії, вмістивши небо і зірки. Благословенна будь пречиста, ви непорочна і свята. Схиляю голову я низько для тебе, матінко Христа.
Марія, нас в свою хату, привітати, щоб усі, усі і дари віддати.
Так, заходьте, добрі люди, хай із вами Бог наш буде.
Великий Боже, вітаю радо, і як царю дарую злато.
Великий Боже, вітаю раду, як духу правди дарую ладу.
Вітаю як людині, я дарую смирну.
Паси наш, Боже, Боже миленький, рятуй від врага нашу неньку, що за рік діждалися миру, благаємо відверто і щиро.
Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди Весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Вифлеємі, во Вифлеємі весела новина, Пречиста діва, пречиста діва породила сина. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Людей, хай будуть всі здорові, хай Бог у душі принесе крапельці любові.
Хай відбуваються дива, хай колоситься жито, хай е, всім дочекатися Різдва ще й на наступне літо.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла. Над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла. Де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік з пеленами у Бога оповився, як чоловік з пеленами у Бога оповився. Пастушки з ягнятком.